І знову ж сьогодні друге січня. І будемо так, щоб було вдосталь відео знімати, як ми копаємо саджанці. Це в нас сорт грандіозний в кавичках, можна сказати. Ну, ось такий гарний горіх. Гарний, хай середнього розміру, але він у нас на півдні України, без всяких там поливів, обробок, він повністю виповнений. Буває такий, що горіх здоровений, а там розбиваєш, а ядро, блін, дуже маленьке. Копаємо саджанці. Дякуємо, що дають змогу нам наші захисники працювати на цій землі. Будемо дякувати їм відразу. Ось такі саджанці однорічні, вже закладені сережки. Маємо надію, там закладені плодові бруньки, але все одно це не вирішує нічого, тому що плодоносити йому не потрібно давати ні в якому випадку. Підкопали ми вже їх. І зараз відразу, щоб не було, що ми вибираємо, показуємо щось не те. Ой, зараз сумка падає на голову. Ой. І відразу ось так піднімаємо. Бачимо, яка коренева. Для півдня України ми робимо щось неймовірне. Я думаю, тому що така коренева для півдня України неохота так тягнути і порвати. Але всі побачили. Я думаю, ну, така коренева, бачимо, ось один пагін. Ось чому і кажуть, чому так ціна. Оце це вже відходи. Це вже відходи, які викинуться, а можливо десь підуть на дорощування. А ось це, цей пагін піде на продаж. І тут всього-навсього п'ять саджанців. Подивіться. І два пагони були поруч, а дали геть різні, геть різні, різні прирости кореневої. Тут нічого не утворилось, все робилось в один день, в один час. Чому так відбувається, це тяжко сказати. Зараз витягнемо. Що хочу відразу показати, не вдалося, як скажуть, в польових условіях розбити його ціленький горіх. Але бачимо ось по цій половинці, яка виповненість. І цей горіх, який пролежав вже два місяці. Просто на землі. А ось, а ось саджанці. У нас було пригнуто три пагони. Бачимо, як я казав, три пагони одночасно, все, одні умови. Один пагін дав чудові прирости. Один пагін дав. Ну як, це чудова коренева. Це чудова коренева, подивіться, яка коренева. Але вони підуть на дорощування. Вже є на кожному саджанцю Чоловічі сережки. Бачимо. Ну, такі саджанці ще можуть продаватися навіть по п'ятдесят гривень. Тому що коренева там дійсно чудова. І один саджанець, ось що тут нам нічого не дав, а тут ось такі теж гарні коріння. Так що це, нагадую, саджанці сорту Гарибальді. Гарибальді, чуєте? Знову ж помилився. Грандіозний. Саджанці сорту грандіозний. Тримаємось, копаємо далі.